Згідно нормативних документів, правил технічної експлуатації теплових установок і мереж, опалювальний сезон закінчується, якщо протягом 3 днів середньодобова температура зовнішнього повітря перевищує 8 градусів. На сьогоднішній день підстав щодо припинення опалювального сезону немає, оскільки на минулому тижні тільки 2 дні, 26 та 27 березня, середня добова температура повітря перевищила позначку плюс 8 градусів. Середня добова температура за 29 березня 2015 року склала 6,1 градусів Цельсія вище нуля. Теплопостачальні організації отримують дані щодо середньодобової температури зовнішнього повітря від авіаційно-метеорологічної станції міста Кривого Рогу. Хочемо нагадати, що в будинках, які обладнані приладами обліку теплової енергії з регулятором теплового потоку, мешканці за рішенням загальних зборів можуть регулювати подачу теплової енергії на будинок, а також припиняти подачу. І за даними Гідрометеоцентру України, з 30 березня очікується погіршення погодних умов, тобто зниження температури, нічної температури повітря. Так що на даний час опалювальний сезон продовжується в місті.